Вітаю! Найкращий прилад серед всіх, яких би я рекомендував в ціновій політиці десять тисяч гривень, якби я обирав собі, куму, дитині, неважливо, я обрав би Simplex. Це відомий бренд, випускає такий прилад для того, щоб знищувати своїх конкурентів, і цим потрібно користуватися. Він підводний, має фонарик, противоударний, як бачимо, вокруг все прорезинено, тактичні пластики, в тому числі на підлокотники. Я не боюся цей прилад уронити, і що він навіть, бачите, в увімкненому стані. От, переключатися там дисплей, кнопки. Тобто він працює зараза, і він ще й стабільний. Но саме головне в приладі не це, а ще й комфорт, який в ньому є, компактність, який складується в кінці відео, продемонструю, і характеристиках. Глянемо, що в нього тут є, швиденько пробіжимося. Е, режим озвучування заліза і блокування заліза. Далі режим відлаштування від перешкод. Отут їх трішки більше, бачите, да? Бо ми в зоні перешкод знаходимося. Е, статична програма, яка в трешові мінус тридцять п'ять працює, це дуже круто. Е, навіть на соленому пляжі працює, це бомба. І в засмічених місцях, не тільки завдяки катушці, а саме вірно підібраний, так скажемо, параметрах і створений для цього програмі. Далі, якщо ми перейдемо сюди в меню, вібрація, труси руку, це, можливо, під водою пригодиться, контрастність підсвітки, взагалі вмикання-вимикання, фонарик, ну і остання кнопочка скидування на заводські налаштування. Вийшла нова прошивка, можна обнулити. Як бачимо, коли ми увімкнули прилад, тут, звичайно, є якісь там железяки, але по траві працює стабільно. Це основна проблема, з якою ми стикаємося. Динарій на двадцять сантиметрів для такої катушки не підсильний там в багатьох приладах, а в даному випадку відлаштували і пробуємо перевірити. Ось тут з доторками до трави дотики робимо і пробуємо ось тут виявити. Зрозуміли? Динарій не глибокий, буде гучніше. І чим віддаляємося далі, система звукова ще приближення. Само собою, ось бачимо систему приближення, систему мінералізації, заряда батареї, чутливості. Тобто все ми бачимо. Далі, це динарій на двадцять сантиметрів і монета мідна дві копійки на тридцять три сантиметри. Коли було десять сантиметрів снігу, не брало. Я згорнув і спробуємо по стабільності перевірити і пройти до цієї цілі, чи її виявить. Якось зацепляється навіть.
Назвем з проходу, та ні, навіть в дві сторони, якщо низько водити. Тобто характеристики доволі якісні і класні. Що стосується даного приладу, я думаю, зрозуміло. З конкурентів в нього є китайські квести. Не настільки відомий бренд, воно теж працює, теж доволі непогане, але по характеристиках гірше, що по чіпкості, що по глибині і тому подібне. Складується це і по якості там матеріалів, штанги, яка там розлітається. Тут, відповідно, все це просто. Все, ось в мене прилад складений, зрозуміли. Додатково можна е, повербанк живлення додати, також сюди резервний акумулятор. Але видержує орієнтовно біля дванадцяти годин роботи, відповідно, не бачу сенсу в цьому щось змінювати, додати це живлення. Але до інформації вам доношу. Тобто, ось така річ. В принципі, якби все, гарантія три роки, напевно, найкраща серед всіх виробників, не напевно, а точно найкраща. Із заміною комплектуючих, у вас перемався там кабельок через розйому, вам там вже паяють, правда? Це всі підтвердять. Ну, підтвердять, в кого було. А тут заміна на нову катушку. При тому, що прилад коштує зовсім недорого. Ну, і супер легка вага, комфорт і тому подібне. Думаю, зрозуміло, якщо виникнуть ще якісь питання, задавайте. Дивіться порівняння даного девайса, що на Тіктокові з іншими приладами, і навіть більш високого напівпрофесійного рівня, як мінімум. Е, ось і тут, і на Ютубі теж це все є. Дякую за увагу, фарту і здоров'я. Надіюсь, був корисним.